Доброго дня, малята! Пропоную пограти в дидактичну гру "Що зникло?". Уважно подивись на картинки, запам'ятай їх, заплющи очі, відкрий і скажи, що зникло. Починаємо. Розгляньте малюнки. Запам'ятали? Що зникло? Олівці. Вірно. Далі. Запам'ятали? Що зникло? Так, черепашка, вірно. Наступна картинка. Запам'ятали? Чого не вистачає? Вірно, морква. Граємо далі. Запам'ятали? А зараз що зникло? Вірно, торт. Граємо далі. Запам'ятали? Що зникло? Чого не вистачає? Будиночок. Вірно. Граємо ще. Так, запам'ятали? Кого не вистачає? Будь уважним. Пожежник, вірно. Ще розглядаємо. Запам'ятали? Що зникло? Ведмедик. Вірно. Наступна картинка. Запам'ятали? Що зникло? Так, це лялька. Ви були уважними, ми гарно пограли. Молодці, діти!